Всім доброго дня! Ми з вами знаходимося в магазині Фора. Як завжди, ми щось скупляємося, ми дивимося на знижечки. Скоро Великдень. Е, Зразу пояснюю, чого у нас е, так все тихо, спокійно, тому що у нас е, всі ще відпочивають, субота, вихідний день. Авокадко. Хороше. М'якеньке. За кілограм. Угу. Ще подумаєте, що за щось інше. Так, візьму я свою. Я вчора взяла корзинку, так гарно мені з цим возиком. Зараз я йдемо зразу подивимося. Глянемо. Угу, яблучка. Яблучка піднялися в ціні, вже й не дивно, вже скоро яблуні заквітнуть. Ну, ви ж розумієте, капусточка. І стара є. Стара дуже міцна, але хто любить борщик, то так. Морква. Морква, морква. Картопля. Морква по тридцять сім. Овочі дорогі, бурячок, картопля. Бурячка я взагалі щось не бачу. Наші улюблені огірочки, які я дуже люблю. Саме естафет, вони м'якенькі такі. <clears throat> Добре, пішли візьмемо яйця. Тоді будемо дивитися, що тут. Так, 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 так. Я вам тако показую, ви собі дивіться. Може, хто собі що надумає, кашки-машки. <clears throat> Рай для італійців макаронний, да? Макаронний рай. Що хочеш. І зразу і соус тут. Ну, оце добре, це я пробувала. Так, це навіть фарширувати можна. Ця паста цільнозернова. Темненька така. Ну, це на любителя. Так, яйця, ось яйця у нас. Шукаю яйця. Добрий раночок. Ой, а ви вже як пташки рані. Там співала одна пташечка, і ви оце разом з ними. А ще всі сплять. Сплять. Є яйця, зараз ми візьмемо. Є різні, подивіться. Різні яйця є. вісімдесят чотири, дев'яносто чотири. Це за десяток. За шістдесят дев'ять вже нема. Є за вісімдесят чотири, за сімдесят один нема. А зато є ось за п'ять п'ятдесят чотири. Ну їх треба набирати. Так, добре, поки що ми поскупляємося, тоді я ще